Всем! Сегодня с вами опять я, Юля, кто не знает. Сегодня я покажу, что в моей школьной сумке. Ну, хотя у меня не сумка, а портфель. Покупала я его в Италии, когда отдыхала, в торговом центре. Я не помню, как он называется. За... За, за, за... За девятнадцать евро вроде и пятьдесят центезио. Вот так вон он выглядит. Ну, он мне нравится. Вполне я ним довольна. Вот такой вот он. Ну, вот здесь вот, смотрите. Он вот так вот надо задирать. Там, ну, что меня в нем не бесит, это что надо вот так вот задирать. Вот так себя задери и ходи, если хочешь. Вот так он открывается. Здесь есть один раздел, вот такой вот, и вот здесь вот маленький. В первом разделе у меня лежит бандана такая, и обычно или вот так вот завязываю, когда там в столовой, например, в столовой, например, чергу, ну, именно чергую, або, або вот так просто на руку зав'язую. Також в мене тут лежить словник, він ще, він ще, він ще, він ще, ого, з якого класу. Ще, напевно, в них в перших класах писала. А, пусть лежить там все одно йому. Також English. Ось така от книга. Також математика. Потім в мене лежить папер, папір. Такий на сто спрей, коли лінь руки йти мити, його вже там нема. Майже олівець. Також світильник. Отак включиш собі на страничку і читай. Зошит з англійської. Також зошит з світової, так і з української мови. Також я вам в прошлих, в прошлому відео не показала, в яких італійці пишуть тетради, ну, типу зошитів, ось таких от. Я спеціально купила два таких. Один вот такий вот, раді так, забави, і один другий, але я не знаю, де він. Також я дуже люблю малювати, так у мене лежить пастеля. Нею теж можна окрасити волоси, але я вам не, не раджу, вона дуже погано впливає на волоси і потім взагалі. Також в мене лежить кол колонка ось така от. Я нею майже не пользуюсь. Потім ручки, окуляри від сонця. Ой, вони мене запуталися такі ось.
<laughs> Також наушники. Я їх показав в прошлому відео. Щоб ви не думали, що це все наіграно, це не так. Я на самому насправді так ходжу. Так, це поломана ручка вже. Ось такі от два коректора і ручка. От ось така от ручка, я її не відкриваю, не закриваю, а ось так от. Також ось такий игрушка вже з поломаними руками. Другий мій цей розділ бінт, не знаю навіщо. Також олівці та фломастери. Оці от фломастери, от дивіться, оцей от фломастер. Ну, він навіть не фломастер, оцей вставляється, дуєш і типу як е, цим малюєш, як типу на стінках цим балончиками. Дуже хороший, він мені ну, подобається. Також, ну, я ним, ним не рідко малюю, тільки почався навчальний рік. Я думаю, що я ним буду ще малювати. Ну, ну ладно, зараз я все складу і попрощаюсь з вами. Думаю, вам понравилось моє відео. Bye-bye!